В общем, їдемо з виставки, е, вже в дорозі, але відео буду викладати тільки ввечері, бо немає гігабайтів. Все, скінчилися гігабайти на інтернеті. Блін, красне, давлення, мабуть, трошки піднялося, але то фігня. Нормалізуємо вдома. Е, По результатах виставки. Два дні у нас, е, коротше, я в шоці реально. У мене ще таких ніколи не було, коли є гідні конкурентки, знаєте, і конкуренти. Два дні цац ми забрали, і два дні ми забрали боса. Я в шоці, я реально в шоці, і, ну, коротше, я в шоці. Е, Саме смішне, що чоловік, що в тому році, що в цьому році пішов забирати опис, знаєте, собаки. Він в тому році баба приніс, і в цьому році двічі пішов і два- і двічі забрав боса. Кажу, слушай, ти будеш в мене завжди ходити забирати просто описи. Ото. То нормально, виступили гідно, їдемо додому, дорога чотири двадцять п'ять воно показує по навігатору. Гарні собаки, гарні. Шкода, що війна на вулиці, було б собак більше, ну, мало, дуже мало собак. В цілому, я там трошки засняла вам виставку, то вам покажу. Виставку Комара, Камара втомилася, ми втомилися, але нічого, їдемо додому. Чоловікові повезло, він у відпустці, нагадую, а мені то завтра на роботу. А я то завтра, як ото кажуть, з корабля на бал. Була, приходила підписниця до мене, мила жінка, дуже в неї роки вже, знаєте, шкода її долю, переслу, послухала її долю, вона там за своїх дітей і внуків розповіла, і за собак, вона врятувала також і собак, і котів. Гарна жінка, гарна жінка, дай Боже їй наснаги, міцного здоров'я ще багато-багато років. Мені подобається, коли я, коли от вірите, коли бачиш гарних людей, не ото, що ото виписують мене, бувають ото. В житті своєму нічого не змогли і не добилися, і починають виписувати. Коли реально підходить гідна, гарна людина, там і, ну, коротше. І, в общем, побачила хендлі, хендлерів, яких, ну, вони відомі хендлера, ми з ними, да, я з ними навіть виходила в рінг, передивилася, що там чоловік зняв по рінгу, знов те саме, розглядайте самі, коротше. Де земля, де небо, де ми там з Камарою бігаємо, де ще хтось.
Я хвилювався.
Він хвилювався. Поняли? То нормально. Гідна конкуренція, але скажу, якість моїх собак, ну, ну така гідна, класна, класна, нічого не скажу там. Сьогодні чорна з нами була, вчора було нас троє в ринзі, сьогодні двоє. То нам дали перше місце і цац, а їй, на жаль, не дали, вона, їй вчора дали третє місце, а сьогодні їй дали друге, але без ерцацу навіть. То кажу, шкода, приїхала людина, знаєте, там, ну, можна було б якось там, не знаю, мені було б дуже обідно, наверное, якби я так отримала. Але, повірте, то труд, то труд, над тим треба працювати.
Я дуже мало часу приділяю от з приводу рінгування, да, там своїм собакам, але, ну, в общем. Але що можу, то даю. Показую сама. Попереду нас чекає Тернопіль. Ну, скажу так, з Одеси ми повертаємося чемпіоном України у відкритому класі. <laughs> Нащо мені їхати тепер в Тернопіль, я не знаю, але я туди поїду, бо там буде ще й в рінгу Айріс. Для Камари оце в цьому році Тернопіль, і виставкова кар'єра в цьому році для неї скінчується, бо мені немає що брати вже в цьому році. А може і ні, ну я ж дурна, то побачу, може і рвану, до наступного року буду щось збирати, можна там, бо в мене вже лишні титула, виходить, є, понімаєте, як завжди, то лишнього надають і потім думає Маріна, що з ними робити. То, не знаю, побачу, ну, мабуть, мабуть, для Камари все, вона відпочине, це Тернопіль, я ж кажу, в мене, і, мабуть, буде все в цьому році. А на наступний рік то ми повеземо, ми повеземо Камару ще, грудень, Київ там буде, але не знаю, мабуть, не поїдемо. Я ж кажу, в Тернопіль можна було б відмінити вже ту виставку, бо я вже назбирала все, що змогла, але я туди поїду, бо там буде Айріс. Зі мною там дівчата їдуть, так що туди ми будемо їхати. Що я ще хотіла сказати? Так що привітайте нас, я ж кажу, Камара вже чемпіон у відкритому класі. Це дуже важко, це дуже важко дійти чесним, чесною працею, я нагадую, до таких результатів, але ми туди дійшли. Ми нарешті туди дійшли. Вот. Арлетку, буду Арлетку показувати в цьому році, тобто Камара піде на відпочинок трошки, а виведемо ми Арлету по батькових областях, бо я хочу закрити ще й Арлеті, юного чемпіона України, а там, звісно, як вийде, не знаю. Я думаю, що в мене все вийде, але буде як буде. Е, ну, щось таке. Знову, то, знаєте, налялякала, що то, що то бачу, то пою. Як завжди. Всім наснаги, українці, тримайтеся. Підписникам моїм дуже дякую за підтримку. Дякую за те, що за нас переживаєте, за те, що приходите. Я цій жіночці Тетяні Віталіївні кажу, ви фартова, поїхали з нами в Тернопіль, бо ну, гарні результати з вами взяли. Вона посміялася. Таке. В общем, в общем так, всім триматися, українці, тримайтеся, духом не падать. Наразі війна в Україні, і ми маємо бути єдині. Ми не маємо бути там, я не знаю, хтось кращий, хтось гірший. Таке. Ми, ми всі єдині і всім триматися. Зрозуміло, всім триматися. Все, всім па-па-па-па. В мене дорога попереду. Ми їдемо додому. Ми їдемо додому. Комарик там воно десь спить. <laughs> Включили їй кондиціонер, ми їдемо додому. Все, до зустрічі в Кривбасі.